Отже, от ми бачимо сьогоднішня нова атака, точніше атаки, достатньо масовані. Загалом, давайте розпочнемо із аеродрому Міллерово. Що там могло статися і загалом, як ви оцінюєте інтенсивність такої атаки?
Ну, ми постійно б'ємо Морозовськ, Міллерово, Балтімор. Вони знаходяться в зоні досяжності наших засобів ураження на кшталт наших безпілотників. І це, ну, зрозуміло, очікувана така, <laughs> знаєте, така програма. І Єйськ, який там знаходиться там десь 150-180 до 200 кілометрів від лінії бойового зіткнення, в залежності від того, куди вони літають. Єйськ передова база, Міллерова, там стоять Су-35, які супроводжують і захищають бомбардувальники Су-34. В Морозовську стоять Су-34, Су-25. Ну, тобто це постійна робота, яка пов'язана з тим, що ми намагаємося знищити можливості росіян наносити удари кабами. Це удар по Запоріжжю кабами, це, ну, взагалі таке щось вже виходить за якісь рамки. Там однозначно не військові цілі, однозначно це цивільне населення, однозначно це терористичні атаки. Тому воно було, воно буде, воно є, оці наші атаки. От, ну, інакше бути не може. Якщо б нам наші партнери надали засоби, дозволили б бити би там атакамсами або надали би ракети JASSM 158, то це були б досить ефективні атаки, тому що там і касетний боєприпас, він би розбивав ці літаки, знищував би цю авіацію. Але поки просто ганяємо, пугаємо, може щось вражаємо, може вражаємо авіаційну аеродромну інфраструктуру, яка необхідна для запуску літаків в повітря і оснащення їх там бомбами або ракетами. Це постійний процес тепер.
Ну, безумовно, і ми <laughs> дуже радіємо тому, що цей процес стає таким частішим, систематичнішим. Стосовно аеродрому Єйськ, от є інформація про те, що, знову ж таки, під атакою міг опинитися і арсенал із запасом ракет «Кинджал». Що відомо, от скільки, власне, які запаси подібних ракет могли там зберігатися?
Ну, взагалі, у росіян зараз, мабуть, десь на рівні 60-80 ракет «Кінжал» взагалі є. Ну, скоріш за все, це саме так. Тому що вони їх витрачають і десь в тій же кількості вони їх можуть виробляти. Вони не будуть зосереджувати кінжали там тільки на авіабазі Саваслейка, по якій ми там теж постійно б'ємо. І Це розсередження, мабуть, я думаю, ну, я не думаю, що там стратегічні запаси зберігаються. Я думаю, що там, скоріш за все, оперативні запаси, які необхідні для забезпечення польотів. Наприклад, от після останніх крайніх ударів по Старокостянтинову Міг-31 повернувся спочатку на Саваслейку, а потім взяв курс, приземлився в Ахтубінське. Ну, це не дуже далеко там від того ж самого Єйська, ну, з точки зору авіації.
Угу.
Ну, тобто, я не думаю, що там дуже великий запас. Но до 10 кинжалів там може зберігатися.
Зрозуміло. Ну, ви вже згадали про те, що от росіяни почали останній тиждень активно закидувати Запоріжжя кабами. Справа в тому, як пояснили в наших Збройних силах, що вони мали можливість їх модернізувати. От напередодні дійсно вони удосконалили свої крилаті авіабомби, щоб атакувати ними Харків. Тепер бачимо Запоріжжя. От на ваш спосіб, який тут може бути, на ваш погляд, точніше, який тут може бути спосіб протидії?
<laughs> Оце те ми протидіємо, б'ємо по аеродромам, які носять каби. Коли каб вже летить на ціль, його вже збивати сенсу нема. Ну, теоретично можливо, але сенсу нема, тому що вирогідність невисока, витрати будуть дуже великі, а ефективність буде досить низька. Тому треба знищувати, починаючи з виробництва, логістика, склади зберігання, там оперативні, стратегічні, аеродроми, літаки. Це потрібно постійно знищувати. Те, що стосується ударів по Запоріжжю, у них там є зони, коли вони там, ну, наприклад, над Василівкою вони, якщо десь з району Василівки, а у нас там, якщо не дуже потужне ППО, вони можуть підлітати, то вони можуть скидати і кабами, які у них були. Але зараз є інформація про те, що вони збільшили крила у цих кабів, ну, у цих УМПК, вони літають далі. Крім того, є модифікація Д-30, яка дозволяє їм ставити двигун, і за рахунок двигуна дальність дії таких ракет збільшується до 100 кілометрів. Дуже висока вирогідність, що вони застосовували саме оці модифіковані версії.
А чи є можливість, от ми там раніше бачили інформацію про там певне і вже українське виробництво керованих авіабомб, а чи є, тобто технічно, наскільки це складно, настільки удосконалювати ці керовані авіаційні ракети для того, аби збільшувати радіус їхньої дії, і чи є у нас там відповідні можливості?
Ну, да, історія питання така дуже проста. Після розвалу Радянського Союзу всі країни з обох боків вони виявили, що у них там, ну, дуже великі запаси оцих бомб. Ну, по російській і радянській назвах вони називаються ФАБи, фугасна авіаційна бомба.
Угу.
І вони задали питання, що з цим робити. І от одні команди почали думати, як застосувати ці ФАБи, і придумали ракети, раніше не ракети, а бомби Джедам. І потім росіяни скопіювали ці Джедам, у них були три версії, десь у 2007 році вони там займалися цим питанням, але потім відклали їх, і вони повернулись до цього питання тільки от уже зараз, там, коли почалась гаряча фаза. А до того вони там були дуже, дуже в очікуваннях суперзброї, аналогів нет, а тут якісь ФАБи, якісь там УМПК, ну щось було так, для них, для військового керівництва було щось незрозуміло. Але коли почали рахувати гроші, почали дивитися на свої резерви, то зрозуміло, що це треба використовувати. Французи пішли трохи іншим шляхом, вони не застосовували якусь, ну скажімо так, балку, на якій знаходиться ракета, верніше бомба, і вони цю фактичну балку вони оснастили засобами наведення і прилаштували систему керування так, щоб можна було якось там за рахунок аеродинамічних поверхностей якось там керувати цією бомбою. А французи пішли іншим шляхом, вони поставили на, скажімо так, в передній частині бомби, там, якою вона фактично там входить в землю або в поверхню, вони поставили систему навігації, а в хвостовій частині, не збільшуючи міделя всієї цієї конструкції, вони поставили засоби керування. Ці два таких принципово різних підходи, і вони в основному використовуються щось на кшталт цих розкриваючихся крилишек, як у МПК. Зараз у нас розроблена аналогічна конструкція. Правда, в цій конструкції ще додатково передбачається, що позаду буде ще додатковий двигун. Ну, але таке розроблялося, і десь місяць чи то півтора було сказано, що проведені випробування, і зараз приступили до серійного виробництва. Ну, я сподіваюся, що воно буде дуже таким серйозним, тому що це не складний якийсь прилад, його треба відпрацювати, а потім запускати в серію, там якихось там складних операцій там нема. Сподіваюся, що скоро ми побачимо українські саме ці бомби, запаси їх, незважаючи на те, що у нас там знищено була велика кількість складів зброї, і артилерійських, і авіаційних бомб, то я сподіваюся, що все ж там достатньо залишилось, тому що там дуже багато інформації, що у нас такі досить серйозні запаси, і скоро, я сподіваюся, ми побачимо це на лінії бойового зіткнення.
Ну, а паралельно з цим, от вже під час візиту Зеленського до Штатів, Байден офіційно підтвердив, що дійсно Сполучені Штати передають Україні там американські авіабомби JSOW, і, зокрема, повідомляється, що це авіабомби там середньої дальності, вони можуть вражати цілі на відстані 70 миль, що приблизно 110 кілометрів. Наскільки це підсилює наші можливості і розширює, точніше, наші можливості на полі бою?
Американський президент Байден, він сказав, що це суттєво підвищить далекобійність українських засобів озброєння. Да? І ви посміхаєтесь, хоча ви не авіаційний експерт, і я посміхаюсь. Ну чому? Тому що якщо ця бомба JSOW, вона це третій шлях, яким пішли. Але це не шлях модернізації звичайних авіаційних бомб, це шлях, коли була зроблена саме нова бомба. Вона навіть не схожа на бомбу, вона скоріше схожа на крилату ракету, якій не поставили двигун. І американці теж цим питанням зайнялись. Є завершена розробка в 23-му році, коли позаду цієї бомби встановлюється двигун, і тоді її дальність там значно збільшується. І були такі навіть сподівання, що ми зможемо причепити такий двигун. Я думаю, що причепити його можна, але останнє, на жаль, ця зброя, на мою думку, не стане українською, вона все одно буде витребувати погодження на використання з американцями, тому що основна частина електроніка, система наведення, сама бомба, вона буде американською. Те, що стосується її застосування, то ці 70 міль або там 112 або 120 кілометрів, це можливо тільки при умові запуску цієї бомби з великої висоти. Але коли наші літаки будуть знаходитись на цій висоті, а ці літаки можуть бути тільки F-16, тому що тільки з того, що в нашого авіапарку тільки на F-16 є імплементація цього озброєння, то ми будемо знаходитись в зоні ураження тих самих ракет С-300 і С-400. Якщо ми там будемо йти на середніх висотах, то нас зможуть діставати буки, які досить велика кількість вздовж лінії бойового зіткнення. Тому будемо вимушені заходити на малих висотах і запускати ці бомби з так називаємого кабрирування. Тобто літак розганяється на малій висоті, потім різко здіймається вгору, відпускає бомбу і вона летить. Ну, так як зараз ми бачили, там показували, як застосовується французька бомба «Хаммер». Ну, наприклад, там, коли на Курщині на Сеймі збивали мости і понтонні переправи. Таким чином, ми зможемо запускати цю бомбу на максимальну відстань там 20, 30, ну, до 40 кілометрів, не далі. І тому тут не мова йде про середню дальність, про далекобійність. Це ну, враження об'єктів на тактичному рівні.
Разом з тим журналісти ось схвалення такого рішення називають елегантним способом обійти червоні лінії. Це була цитата. А от видання Defense Express каже про те, що дійсно є можливість, що на перший погляд вибір саме такого озброєння є дивним, але є можливість перетворити цю авіабомбу на крилату ракету, збільшивши дальність удару вчетверо. На ваш погляд, це реалістичний сценарій?
<laughs> Ну, по-перше, це дійсно, я згоден, що це елегантне рішення стосовно обходу питання про червоні лінії, тому що нібито, ну, не можна було українцям нічого не дати в тих умовах, які зараз є, нічого не дати, це було ну таке дуже, ну, неправильне рішення, саме м'який вираз цієї думки. А те, що стосується можливості збільшення її дальності, то це мова йде саме про встановлення цього додаткового двигуна позаду ракети, який дозволить їй літати.
Угу.
Ну, те, про що я розповідав. Да, вона тоді зможе літати там 300, 350, 400 кілометрів, ну, до 500. Думаю, 500 це так вже розігнатись треба буде сильно. Но питання про те, чи зможемо ми це застосовувати без американського дозволу, у мене персонально моя така суб'єктивна думка, що так не вийде. А елегантність рішення заключається в тому, що нібито і бомби дали, і серйозної ескалації нема, тому що на таких дальностях ми вже використовуємо, там, скажімо, французькі бомби «Хаммер». У нас є там інші засоби, якими ми можемо на таких дистанціях вражати росіян. Тому рішення дійсно з боку Саллівана, з боку адміністрації таке дуже елегантне. І овці цілі, і вовки ситі.
Почули, дякую вам, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Друзі, нагадаю, Костянтин Криволап, авіаційний експерт, був з нами на зв'язку.